Вівторок, 21 травня, у студії Євген Коптів. Вітаю вас в ефірі новини на 11-му телеканалі. І з нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Відтепер жінки мають стати на військовий облік. Це нова норма, яку запровадив уряд для медикинь та фармацевток. Детальніше у випуску. Ворожий дрон скинув на нього снаряди, лікарі навіть не давали прогнозів на одужання. Історія героїчного поліцейського з Нікопольщини не пропустіть. Ринок міжнародних автоперевезень під загрозою. Водії відмовляються виходити в рейси, а деякі навіть звільняються. Що сталося, розкажемо згодом. 80 квартир і у жодній немає боргу. Справжнім феноменом Дніпра стала багатоповерхівка на Січових Стрільців. У чому секрет? Дочекайтеся. Станом на 17 годину на більшості території області із тривогами, але без атак. Проте на Нікополь від самого ранку окупанти скерували кілька FPV-камікадзе. Наші сили оборони знешкодили безпілотники. Водночас сигнал тривоги у прибережних громадах району майже безперервний. Людей закликають не нехтувати власною безпекою та перебувати в укриттях до відбою загрози.
Є один підрив.
Херсонщину вдень ворог атакував безпілотниками. В Антонівці постраждали троє літніх жінок. Вони у лікарні з мінно-вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Масштаби руйнувань уточнюються. Постраждали ще семеро людей у Харкові. В одного осколкові поранення, в інших гостра реакція на стрес. Вночі та вранці ворог бив безпілотниками по місту. За словами міського голови Ігоря Терехова, один із шахедів поцілив у місце відпочинку городян. Також є влучання у об'єкти транспортної інфраструктури. Пошкоджено приватні будинки. Виникло декілька пожеж. Вогонь приборкали рятувальники. Ворожий дрон скинув на нього снаряди. Лікарі навіть не давали прогнозів на одужання. 24-річного поліцейського з Марганця з того світу витягала команда хірургів. Нині чоловік проходить складну реабілітацію. Учиться ходити наново та мріє повернутися до роботи. Історія героя далі у нашому матеріалі.
Кульгаючи, але з посмішкою на обличчі, 24-річний поліціянт з Марганця Андрій Ткаченко приймає вітання від колег з новим званням. Тепер він старший лейтенант. Втім, ще донедавна хлопець не знав навіть, чи виживе.
Що могло врятувати, я не знаю, диво, мабуть. Диво врятувало те, що був на той час в повній амуніції, бронежилеті. Якщо б не було бронежилета, то я б, мабуть, і не розмовляв би зараз.
Андрій працює поліціянтом сектору реагування патрульної поліції в області з 2021-го. Від початку обстрілів Нікопольщини, каже, робота змінилась. Несе службу і на блокпостах. Минулоріч саме під час одного з чергувань сталася трагедія. Про жахливий момент атаки хлопцю важко згадувати. Його з побратимами ледве не вбив ворожий безпілотник.
Залетів дрон на наші позиції. Перший снаряд скинули неподалік. Ми передвигалися швидко до укриття, а другий вже скинули під самим укриттям.
Андрія зачепило найбільше.
Побачив Андрія, як він вже лежав на підлозі в бронежилеті та з тілесними ушкодженнями, осколковими пораненнями правого коліна, як я пам'ятаю. Також в нього була роздроблена кисть, і він дуже погано говорив.
Бачив, що тільки була травмована, дуже травмована, неповноцінний відрив кісті. І в першу чергу, то, ну, як дотрагувавшися до ніг, то ноги не відчував. В першу чергу намагався накинути на себе на руку турнікет, ну, так як сам дотягнути турнікет не міг, то допомагав вже військові.
Пораненого та без тями побратими доправили хлопця в один з медзакладів Марганця. Далі на лікування його перевели до Дніпра. Майже з того світу Андрія витягала команда хірургів. Хлопцю провели не одну операцію.
Одне мені казали не заплющувати очі, бо можна не прокинутися. Це було таке серйозне. Ось, і лікарі теж боялися, що не довезуть до лікарні.
За декілька днів Андрій прийшов до тями. Згодом його відправили на подальше лікування до столиці.
У мене близько 9 поранень. Найскладніші поранення – це вогнепальне осколкове поранення руки і спини. І ще таке поранення, ну, більш серйозне – це щелепа. Була розмова про те, що треба ампутувати руку.
Київські лікарі з прогнозами були обережні, попередили, на відновлення треба чимало часу, а реабілітація буде важкою.
Я десь близько 2,5 місяців лежав в статичному положенні в кроваті. Ноги я відчував, вроді все нормально було, але рухів в ногах не було зовсім.
Фізично він був надскладним через те, що була важка політравма, та і ми були обмежені ще певними супутніми патологіями. В нього були розлади сечостатевої системи, в нього були розлади по кишківнику. Були проблеми в тому, щоб лежати, не тримаючи ноги там колінами під животом. Швидкість того життя вона трошки вже буде більш помірною, але те, що він буде повністю функціонально незалежним, це є залізобетонний факт.
Зараз хлопець продовжує лікування та працює з реабілітологами. Пережити травму йому допомагають психологи. Сам Андрій якомога швидше хоче повернутися у стрій, та поки вчиться ходити заново.
У мене є Півгодини вільного часу на те, щоб відпочити до наступного заняття. А так на протязі 6 днів в тиждень я цілими, як то кажуть, днями займаюся. В довгий проміжок часу намагаюся ходити сам і вчуся самому ходити. Як то кажуть, з самого нуля. Прагнення до того, щоб стати нормально на ноги. Це і є мотивація.
На шляху до одужання хлопця підтримують батьки, друзі та колеги з роботи. Це також, зізнається Андрій, мотивує не опускати руки.
Хочу, щоб він поскоріше видужав та став до нас в стрій. Це людина з великої літери, яка завжди прийде на допомогу.
А тим, хто зараз так само проходить важку реабілітацію, Андрій хоче побажати наступне.
Не здаватися і йти далі.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Ринок міжнародних автоперевезень під загрозою. Про це вже тиждень активно говорять перевізники. Мовляв, все через недосконалі норми бронювання і у зв'язку із набуттям чинності з 18 травня закону про мобілізацію. Водії відмовляються виходити в рейси, навіть звільняються, адже є випадки, коли кермувальникам видавали повістки просто на дорозі. Тему досліджували наші кореспонденти.
Нині бронь від мобілізації мають 5% водіїв міжнародних рейсів. За словами віце-президента Асоціації перевізників Володимира Баліна, така ситуація вже незабаром може призвести до колапсу не лише в транспортній галузі України, а й в економіці в цілому.
Економіка не отримає необхідних товарів, як споживачі, так і для потреб інших сегментів економіки, і пасажири не зможуть рухатись. Тому ми вважаємо, що уряд має звернути увагу на цю проблему і вирішити найближчим часом таким чином, щоб транспорт не зупинився.
Водії відмовляються виходити в рейси, бо бояться, що їх просто зупинять на пункті пропуску і вручать повістки. І такі випадки вже є. Тож українські дальнобійники влаштували на вихідних страйк. Вишикували фури вздовж траси Київ-Одеса на знак протесту проти нового закону про мобілізацію.
Долучилися дуже багато хлопців, київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули.
В Асоціації міжнародних перевізників запропонували на законодавчому рівні ухвалити рішення. Право на бронювання мають підприємства, що розпочали діяльність до 2022 року. З працівниками, офіційно працевлаштованими, також до початку повномасштабного вторгнення.
Для чого це потрібно? Для того, щоб зараз не створити якісь нові компанії, отримати на них ліцензію, взяти водіїв, забронювати. Ми не хочемо, щоб це була можливість для когось бронювати в такий незаконний спосіб, але для компаній, які працюють на ринку, ми вважаємо, що мають бути певні преференції.
Наразі уряд готує новий порядок бронювання. Перевізники хочуть, аби транспортну галузь визнали критично важливою для української економіки на рівні з агросектором та IT-сферою. Так само очікують і роз'яснювань по деяких пунктах закону.
Яким чином повідомляти ТЦК про те, що машина їде в інший регіон? В нашому випадку машина переїжджає декілька областей, а потім покидає кордони України. А законом це заборонено. Незрозуміла ситуація, і чекаємо порядку, яким чином це внормувати.
Поки ж ситуація в галузі не ясна, водії або самі йдуть з роботи, або їх звільняють за відмову їхати в рейс. І роботодавці замінюють їх кермувальниками старшого віку, яких вже зняли з військового обліку. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Усі жінки-медики та фармацевти мусять стати на військовий облік, інакше їх не візьмуть на роботу. Це нова норма, яку запровадив уряд. Раніше медикині могли чекати з обліком до кінця 2026 року. Відтепер керівники державних органів та підприємств мають повідомити про працівницю ТЦК, а не працевлаштованим треба самостійно звернутись до терцентрів. 80 квартир і у жодній немає боргу. Справжнім феноменом Дніпра стала багатоповерхівка на Січових Стрільців. Вона єдина у місті без заборгованостей за комуналку. Як жителям це вдається? Тотально економлять на всьому чи, може, там живуть одні багатії? Наша Анастасія Шуляк розпитала про секрет успіху.
З першого погляду і не скажеш, але ця багатоповерхівка на Січових Стрільців унікальна. Такий будинок один на весь Дніпро. І ні, він не відрізняється архітектурою чи відомими мешканцями. Його цінність у відсутності боржників. Цей будинок побудовано у 2002 році. Раніше він нічим не відрізнявся від інших, та декілька років тому став взірцевим. Секрет успіху знають лише його жителі. Ірина живе у цій багатоповерхівці лише 4 роки. Каже, обирала не саму квартиру, а будинок. Зізнається, з минулим житлом мала поганий досвід. Сусіди та голова правління були безвідповідальними. За благоустроєм не слідкували.
Був навіть такий гіркий досвід, що моя дитина, моя дочка, вона йшла і причепилася за шматки асфальту, впала і зламала ніжку.
У цьому ж будинку живе комфортно і родина, і їхні хатні улюбленці. Котики Булка та Арнольд з радістю виходять у прибудинковий сад.
Моя дівчинка, моя толстушенька. Дім – це таке місце, де людина заряджається. Я роблю не тільки особисто собі, а я відчуваю, що це я роблю ще й для людей.
Людмила сама засаджує квітами та кущами дворик біля будинку. Каже, вкладає в це свою душу. Тут росте дещо особливе для неї.
Мій чоловік пішов на війну, повернувся на 2 години, ми одружилися.
Він мені подарував тюльпани із цибулинками. Тоді, коли стало це можливо, я їх посадила. На одній із цих клумб посаджений мій весільний букет.
Підігрів сходин, підігрів підходу до парадної.
Мешканці будинку на Січових Стрільців розповідають, вони бачать, куди йдуть гроші, які сплачують. Багатоповерхівку оснащено всім для комфортного життя. А от родзинкою цього будинку є тенісний клуб. Раніше тут було підвальне приміщення, де було по коліна води. А сьогодні мешканці будинку проводять тут свій вільний час.
Мы по согласованию с правлением решили сделать теннисный клуб настольного тенниса. Здесь мы проводим большую часть вечернего времени. Ну, клуб с 5 до 6, до 8, до 9 всегда занят.
Усе комфортне та новомодне обладнання придбали завдяки правильному розподіленню коштів, а ще завдяки вчасній оплаті. Не мати боргів – це не диво, а необхідність, кажуть мешканці взірцевої багатоповерхівки. Бо якщо хочеш жити в гарному будинку, треба докладати зусиль.
Я вам скажу, це не важко. Саме головне – не запускати.
Дивіться, я користуюсь послугами, я за них сплачую. Я не хочу, щоб біля мого будинку були якісь гори мусора.
Це для мене обов'язковий платіж, важко, не важко, тут я так питання не ставлю. У нас, мабуть, дуже сумлінні сусіди, люблять свій дім, все зелено, красивий заборчик, огорожена територія, і ми з Люлечкою гуляємо там.
Комфортне життя багато в чому залежить і від правління ОСББ та довіри до них жителів.
Немає жодного боржника. І більшість у нас платять до 15 числа.
Та налагоджена робота була не завжди.
Подавали до суду. Ми виграли усі рішення судів в нашому будинку по боржникам.
Пан Владислав ділиться головним секретом успішного будинку.
Чому платять усі? Люди самі участвують в всьому, в загальних зборах, в прийнятті рішень. Контрольно-ревізійна комісія працює, доводить до кожного, а чому треба платити, які гроші, повна прозрачність. Оце в нас кожен місяць весь розрахунок, на що йдуть його гроші, як вони витрачаються. Ну, і оце от відеокамери, яке в нас працює. І також навіть біорециркулятор, який охороняє наше здоров'я взимку.
Є припущення, що успіх будинку ховається в назві будинку ОСББ – «Дружний».
Як назвали корабель, так він і попливе.
Унікальність будинку підтверджують і в департаменті з питань самоорганізації населення. Як правило, пояснюють, боргів немає у новобудовах, в той час як старіші будинки програють у цих показниках.
Дійсно, це дуже велика рідкість. На жаль, в відкритій військовій агресії впали платежі. Успішне об'єднання – це 10-12% заборгованості – це вже, в принципі, доволі гарні показники.
Формула ідеального будинку існує, і вона повністю відповідає діям мешканців багатоповерхівки на Січових Стрільців.
Ефективна робота голови правління, комунікація з співвласниками, робота з судом. Якщо хоча б один раз виграти в когось суд, всі інші трошки подумають, побачать, ага, не проканало, треба платити.
Тим часом мешканці унікального будинку вже не уявляють, як можна жити інакше.
Мені здається, що жити так – це норма, а решта – це не норма.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
А ви вправно платите за комуналку і чи виходить у вас це робити стабільно, чи вистачає коштів? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі і підписуйтеся на 11, аби нічого не пропустити. Ми ж продовжуємо. Восьма ліцензія на Олімпійські ігри. Дніпропетровщина отримала ще одну перепустку на змагання. Її виборола веслувальниця Анастасія Коженкова у складі парної четвірки. Спортсменки взяли срібло у фіналі кваліфікаційної регати, яка проходила в Швейцарії. Загалом Україну на іграх 2024 представлятимуть 103 атлети. Ну і насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують вдень у Дніпрі 27 градусів тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Я нагадаю, з нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.